Я просто приношу чоловікам удачу. Удачу, вони здорові, удачу, вони здорові. Женщина, если я її потеряю, у мене, блядь, удача потеряется. Таку женщину невозможно потерять. Я ж не хочу удачу потерять і деньги. В полі цієї жінки потрібно крутитися, потрібно. Я таку женщину не можу дати. Це женщина мій талісман, це мій талісман на удачу. Поки вона щаслива, поки така женщина радісна біля мене, удача завжди приходить до мене. Ти йому також це навіюєш, розумієте? Але є прийоми, як це правильно робити, як це робити швидко. Тобто ти не можеш сидіти монотонно, пиздіти одне і те саме. Тебе вичислять. Це потрібно робити правильно. Правильно. Да? Так. Далі. Наприклад, коли подруга вам говорить, ти ще посмієшся з цієї історії, от побачиш. Боже, ну пішов гандон та й пішов, ти ще посмієшся з цієї історії, побачиш. Це також навіювання. Тобто ми говоримо цими фразами щодня, розумієте? Але важливо, як ми говоримо, яке навіювання ми робимо, навіть самі собі.